Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді будинок у селі Розсохи Деражнянського району. Будинок знаходиться у селі Розсохи Хмельницької області. До найближчого міста Деражня дванадцять і шість кілометрів, до найближчого селища Летичів шістнадцять і один кілометр і до Хмельницького сорок три і чотири кілометри. Площа будинку шістдесят п'ять і один квадратних метрів. Невеликий, але дуже затишний. Всередині три окремі кімнати, кухня, два коридори та веранда. Меблі є, щоправда, не нові, але ж для першого часу саме те. До речі, газ уже підведений до плити, тож варити борщик можна без проблем. І знаєте, що мене підкупило найбільше? Сад. Він тут просто шикарний. Яблуні, груші, сливи, абрикоси, черешня, фундук, кизил. Ну це ж справжній рай для любителів фруктів. А ще смородина, малина, ожина, жимолость і виноград. Можна відкривати власну міні-виноробню. А якщо говорити про воду, тут теж все чудово. У дворі є глибока криниця, вода проведена через весь двір для поливу. І що важливо, встановлений новий насос і насосна станція. Тож ніяких відер тягати не доведеться, все сучасно і зручно. На території є все необхідне для ведення господарства – хлів, льох та гараж. Ділянка рівна, приватизована і має цілих сорок соток. Можна засадити город або зробити справжній ландшафтний дизайн. Єдине, що може трохи збентежити міських жителів – туалет на дворі. Але не хвилюйтеся, це не дірка в землі, все зроблено цивілізовано. Загалом будинок повністю придатний для проживання та відпочинку. Приїхали, розклали речі і все, живіть на здоров'я. Це чудовий варіант як для постійного проживання, так і для дачі. Ціна оголошена власником п'ять тисяч доларів. Якщо вам сподобався цей будинок, не забудьте поставити лайк цьому відео, це допоможе мені знаходити ще більше гарних пропозицій для вас. Пишіть у коментарях, що вам найбільше сподобалось – сад, будинок чи можливість жити далеко від шуму міста. Чекаю на ваші думки. І, звичайно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди. І пам'ятайте, затишок ближче, ніж здається.